Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Приближається неділя Святої Трійці. Що це за свято? Його в народі називають Днем народження церкви. Чому так називають? Тому що в цей день народилася церква. Що це значить? Дух Святий зійшов на апостолів. До того часу вони слухали Ісуса Христа, слухали Його навчання, проповіді, а в день П'ятидесятниці отримали благодать зшестя Святого Духа і через неї пішли на проповідь. Знаємо, Бог дав їм можливість розуміти і розмовляти на інших мовах, вони могли проповідувати різним народам. Один з цих апостолів навіть добрався по переданню до нас, кажучи, апостол Андрій піднявся по річці Дніпрі і проповідував тут, в слов'янських землях. Це свято для нас має значення, тому що це сама важливіша догма нашої церкви. Свята Трійця – Отець, Син і Дух Святий. Одне і троє, троє в одному. Якщо простою мовою, як це можна об'яснити так дуже примітивно, це, допустимо, уявимо собі геометричну фігуру, трикутник. Одна фігура, але має три кути. Один Бог, Тройці, єдиний сущий, який з'явився так людині. Як Отець промовляв з неба, голос його чули, як Син, який був між нами, Ісус Христос, який проповідав, і Дух Святий, який в вигляді голубиному спустився на плече Ісусу, коли Він приймав святе хрещення. І ми так, оскільки Бога так бачили, як Отця, Сина і Святого Духа, так Його і сповідуємо. Хоча розуміємо собі, що Бог є один, один, який на небі, просто в трьох іпостасіях Він з'явився людині. Так говорить нам Біблія, так вчить нас Святе Письмо. Для нас важливо, дорогі Христі, щоб ми пам'ятали, що будь-яка догма церкви, яка б вона не була, вона є нам для спасіння, щоб ми для неї щось для себе скористали, якусь користь. Не для того, щоб ми там копошилися в Богові, розбиралися, як там Отець, як там Син чи Дух Святий. Ми прості люди Його творіння, щоб збагнути Його велич, Його всемогутність, тільки дурно час будемо тратити. Ми для себе повинні відзискати в цих речах щось, щоб нам спастися самим, щоб врятувати свою душу. І колись восісти поряд з тим Богом, Отцем, Сином і Святим Духом. Всіх з наступаючим святом. Не забудьте собі в цей день в храм принести якийсь букет з квіточок там, чи з зелених гілочок. Зараз трави достигають, різні лікарські трави достигають в полях. Хто може зробити віночок якийсь, приносять у храм, це освячують і несуть додому, щоб це свято так само принесли у свій дім. І воно нагадувало ті зелені квіти, трави, щоб нагадували і нам, що це свято сьогодні День Святої Трійці. Символічно священники служать в храмі цей день в зелених ризах, бо зелений колір, він так символічно вважається кольором Святого Духа. Так церковна така традиція так нам передає, і ми її так бережемо. Тож нехай благодать Отця, Сина і Святого Духа перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.